Вітаю, друзі! Доброго ранку четверга вам! Відкриваю ранком інтернет, приходять повідомлення, що знову посипались звинувачення. Агент Кремля, корисний ідіот, розшатують Майдан три. Мосійчук, Олешко, кого там ще? А, запросив Картунцова Валеру на свою платформу. Всі говорять, що Зеленський нелегітимний з двадцять першого травня. Це не ми говоримо. Це Конституція України говорить. Ви можете ще тисячі людей, мільйони назвати агентами Кремля чи корисними ідіотами, чи як вам подобається. Але Конституція України, її не перепишеш. Її можна змінити тільки в установленому законом порядку. Вам це поки що, слава Богу, не дано. Україна не царство, не імперія, не монархія. Україна – республіка, парламентсько-президентська республіка. За неї віддають життя кращі з кращих і віддавали до цього. Її будували і виборювали кращі з кращих. А ви хочете витерти ноги об неї і перетворити її в зелененьку монархію з Бонапартіком на чолі, давши можливість безмежної влади, як роль сонця. Хочу провів вибори, хочу не провів, не можу, бо війна. Війна ще років сто триватиме, аби я при владі дупу свою тримав. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Не пройде. Вам шлях один – Конституційний суд. Якщо Конституційний суд винесе вердикт, що ми не праві, ми будемо дотримуватись рішення Конституційного суду. Але ви ж всралися і боїтеся, і боїтеся далі йти в Конституційний суд. Подання приготували і всралися. Зараз конкурс суддів проводите. Вчора вся країна ржала з вашого конкурсанта, який не знає, в якому році Конституцію України прийняли. Боже, Боже, яке ж ви убожество! Своїх підлеглих понаходили на помийці і суддів там підбираєте. Жах. Коротше, е- спілка рук, ног, вух Москви вимагає від президента України дотримання Конституції заради збереження державності і майбутнього української нації. А на нас можете начепити будь-які ярлики. Люди, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам. Узурпація не пройде.